Слава Ісусу Христу, шановні люди, мир вам! Не переживайте, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу. Я християнин, моє ім'я Юрій. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за Україну, щоб ми молились за наших військових. Вони потребують наших молитов. І сьогодні багато наших побратимів свідчать, коли ми молимось, то ракети не долітають або перелітають їхні, там, де вони знаходяться. Снаряди не вибухають, міни не взриваються. І вони дякують за наші молитви і просять, щоб ми ще сильніше молилися до Бога. Вони сьогодні кладуть своє життя, щоб у нас був мир. В Слові Божому написано, що нема більшої любові на ту, коли хто душу свою поклав би за друзів своїх. І вони кладуть свої душі за нас. Но також я хочу нагадати вам радісну звістку, що Ісус Христос, Він поклав також своє життя. Він святий, безгрішний, і Він помер на хресті за наші гріхи. Тому що ми є грішні, а Бог є святий, тому що ми заслуговуємо на покарання, тому що жодна людина не оправдається перед Богом ніякими добрими ділами і не відкупиться ніякими грошима. Але Бог любить людей, Бог не хоче смерті грішника. Тому Бог послав свого Сина Ісуса Христа, який помер на хресті за наші гріхи. Ісус Христос всю нашу вину взяв на себе і повністю за нас заплатив. І Він помер, і Він був похований, але в третій день Він воскрес, і Він живий. І сьогодні спасає людей. І Він нам наказав проповідувати і свідчити людям, що це Його, тобто Ісуса Христа, Бог призначив суддею над живими і мертвими. Сві-, всі пророки свідчать про Нього, кажучи, що кожен, хто вірить в Нього, одержує прощення гріхів і мого імення. Тільки завдяки Ісусу Христу людина може бути прощена, оправдана і спасена. Но для цього потрібно покаятися в своїх гріхах і увірувати в Ісуса Христа. Кожна людина може бути спасеною. Отож, хто має вухо, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа і спасетеся. Вірите в Його любов, відкрийте свої серця Ісусу Христу, і Він наповнить своєю любов'ю. Бог є любов. Читайте Слово Боже, там усе про це написано. Це важливо для усіх людей. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Моліться за Україну, моліться за наших військових, щоб Бог захищав їх в той час, коли вони захищатимуть нас. Господи, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, благослови військових. Господи, потіш, хто сьогодні засмучений і втратив близьких. Відверни ворога від України, даруй мир і спокій нашій державі, нашим сім'ям і нашим серцям. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня, нехай береже вас Господь.